Слава Україні! Продовжуємо проект «Голоси». Цього літа, напевно, весь світ облетіли кадри, де виступала трупа, одна з українська балетна трупа, і в її складі був наш ветеран, вояк з ампутованими ногами на протезах. Він танцював. І він танцював так, що трьохтисячний зал встав і стоячи аплодував людині сильній духом. І ніхто не хотів повірити, що він ніколи в житті не займався танцями. Настільки він був органічний, пластичний і в цьому виступі. Це був Олександр Будько Терен, наш молодий вояк. І сьогодні про нього і його ж словами. Завершились міжнародні ігри нескорених, що проходили в Дюссельдорфі. Це мій перший досвід міжнародних стартів. Я брав участь у індивідуальних видах спорту – плавання, жим лежачи та командних, регбі і баскетбол на колясках. Учасники були з усіх куточків світу, 21 нація, тому маю тепер друзів з Австралії, Німеччини та Колумбії. В загальному близько 600 спортсменів. 25 наших учасників з України здобули 34 медалі. Я активно готувався протягом 3 місяців в залі, вперше почав вчитись плавати всередині липня. Ну а в колясці й вдома гарно дрифтую. Своїм результатом в жимі я задоволений безмежно. Це мої перші 112 кілограм в житті. Щоправда, зайняв 5-те місце, спочатку засмутився, але тепер знаю, що можу більше і буду більше. А ось з плаванням навпаки отримав індивідуальну бронзу та срібло в естафеті, але результатом не задоволений взагалі. Проплив повільніше, ніж на тренуваннях. Без плавання тепер складно, так що ще побачите мене, сподіваюсь, на екранах в басейні. Дух незламності та братерства буквально у всьому на іграх. Якою б мовою ти не розмовляв, де б ти не служив, якщо тільки не Москва, а їх не запрошують ніколи. Яку б травму не отримав, ти частина нескорених, частина військової спільноти, що виховує повагу та мир один до одного. Коли ми виходили на сцену, весь стадіон підіймався на ноги в знак поваги та підтримки нескореного духу українців. Саме так. Ми, ви, нескорені. Я просто мені бракує деколи слів, щоб подумати, яка сила духу, який характер, яка віра в життя, в себе, в тих, хто поруч, у таких людей. І цьому присвячений ще один пост нашого сьогоднішнього героя Олександра.
Сам собі пан. Я ніколи нічого не отримував даром за так, окрім, можливо, перешкод на своєму шляху. Ну і подарунки в розіграші за донат, і то там виявилась косметика. З дитинства мені хотілося доводити, що я нічим не гірший від когось, маючи, в принципі, видиме ураження, якого я соромився. Саме ця вада робила мене сильнішим, я мусив не відставати від інших, щоб не виділятись. Так, звичайно, кожен індивідуальний, але це були нульові. Батьки мене завжди підтримували в усьому і роблять це зараз, що теж зіграло важливу роль в моєму становленні. Я ставив собі виклики, інколи обставини ставили мені виклики, особливо коли почалося вже самостійне життя. Та я не міг вже поступитись, я так звик добиватись свого, що мій внутрішній революціонер тільки запалювався від цього. Зараз теж все, що я маю, я добився сам. Ніхто не дає мені просто так можливостей, я шукаю їх і реалізовую. Якщо ж не вдається, то я обираю інший шлях. Не маю часу довго думати, треба втілювати свої ідеї. Моя теперішня травма зробила мене ще сильнішим, але це не означає, що це рецепт для всіх. Зрозумійте, що сила у вас вже всередині. Майте сміливість, користуйтесь нею. Олександр написав книгу «Історія впертого чоловіка». І ось тепер триває передпродаж книги і перші презентації. Шукайте на сторінках запрошення в своєму місті. Сили духу, дорогі люди, віри в те, що ця сила є в нас, віри в те, що ми будемо пускати трошки руки, але знаходити в собі обов'язково можливість підіймати голову і працювати далі, бо сила в нас вже всередині. Майте сміливість повірити в це і скористатись нею. 4-5-0 усім нашим дорогим захисникам і всім людям рідної землі. Ваша бібліотека Іваничука.